Тимофій Строкач, "Загадаю бажання". Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди і жили дружно й щасливо, щоб не плакали мами у, у журбі над синами. Перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі достатку свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна, а здійсниться бажання, це моє неодмінно.